Опиратись вже на якісь певні, чи то документи, чи то якісь більш-менш задокументовані факти того чи іншого, щоб ми не оперували пустими словами. Дивилися, яка кількість пільговиків з числа пасажирів. Ситуація кардинально інша. Тобто, я думаю, що це дуже плаваюча цифра, скільки проходить пільговиків, ну, чи буцімто пільговиків, як вони себе декларують, в різні пори людям. Зараз прийняти незаконне рішення, ми взбуримо ситуацію, яка кардинально розвернеться проти нас, проти того, хто підняв питання, проти того, хто їх підтримує. Зараз, хвилиночку. Проти мене, проти міського голови, проти всіх тут присутніх, проти перевізників. Люди скажуть, а чому ви поділили нас на білих і чорних? Яке ви маєте право, де написано, що ви маєте право нас обмежувати?
Ніхто не відказується вести сліпого, ніхто не відказується вести е, бойових дій, ніхто не відказується вести чорнобильця, ніхто цього не відказується. Ми просимо вас обмежити оцю певну кількість тих е, пенсіонерів, я ну, не знаю, як правильно сформулювати, так, оце які є просте пенсійне, третя група, е, оця людина, яка там, будемо говорити, в тридцять років собі е, зробила посвідчення, це є раз.
Зупиняйся. Даю відповідь. Даю відповідь. Даю, даю відповідь.
По-друге, по-друге, по, по, по,
Даю відповідь. Даю відповідь зразу.
Станом на сьогоднішній день ми оформляємо наші автобуси так, як вони повинні бути. Автобуси загального користування, які будуть їздити чітко по зупинкам, зупинятися чітко по зупинкам. Вони зобов'язані возити всі пільгові категорії населення. Пільговик, який має право, право на надання послуг автотранспорту. Правда? Автотранспорт рахується, це загальне користування. Частина автобусів ми переводимо в режим загального користування.
людина, яка поведе дитину на перше вересня, мала змогу доїхати до школи і навчального закладу. Тому ми, як приватні перевізники, ми вас просто просимо про це. А в надальшому ви можете напрацювати.
Давайте пропонуємо так. Я є членом інженерної комісії. Зберемо представників, зберемося, депутатська комісія, ми розглянемо управління транспорту, влада, перевізники, сядемо, обговоримо і напрацюємо рішення, яке ми зможемо озвучити на сесії.
Можна репліку вставити? Чітке. Потрібно з кожної з пропозицій, які сьогодні прозвучали, одна, друга, третя, моя юридичне управління, вийти до депутатів, виголосити всіх. Погоджуюся з Володимиром, що треба слухати всіх, і пільгові категорії в тому числі. Що ми пропоную зробити на самій сесії. І е, це буде е, така комплексна пропозиція, яка буде виговорена в колективі е, депутатського корпусу. І я думаю, що, не думаю, я впевнений в тому, що рішення буде прийнято правильне по відношенню по захисту і тих, хто заробляє гроші в місті, і тих, хто користується послугами, тих, хто Надаються.